Кубок – це завжди особливе своєрідне змагання, де панують свої принципи, свої правила, свої емоції. Пристрасть, пристрасть, яку, можливо, хочуть більше її бачити, наприклад, вболівальники Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять від своєї команди. Пристрасть – це якраз та річ, яка характерна, яка необхідна для футбольних колективів, аби крокувати далі кубковими змаганнями. По одній стадії, по одному супернику і Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять, і Полтава уже подолали у розіграші Кубка України цього сезону. Стрельцов у центрі поля готовий розпочати цю гру, завдати першого удару по м'ячу. І, власне, цей поєдинок розпочато. Кубок України, Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять проти Полтави. Але тим часом штрафний удар вже розіграний, м'яч знову у гостей. Тут арбітр фіксує порушення правил. І навіть перше попередження сьогоднішнього поєдинку ми з вами спостерігаємо. Натомість Полтава здобуває право на потенційно небезпечний штрафний удар. М'яч по центру, можливо, не найближча відстань, але дивимося за цим ударом. Вище воріт летить м'яч. Тут високі позиції Кравець знаходиться. Чурко. Юрченко обігрується в стіночку. Чурко вривається до штрафного майданчика, навішує на дальню стійку. Тут о, Моура на Овусу. Овусу невдоволений. У нас е, на цьому поєдинку, згідно з суддівськими призначеннями, є арбітр ВАР, але це ВАР навчальний. Вони не впливають на розвиток поєдинку. Моура ось скидав, і далі м'яч вилетів за межі поля. Непогано ось вдалося таки зайти до штрафного майданчика гравця Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. WhiteBit – офіційний криптопартнер клубу Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять. Одна з найбільших криптобірж у Європі. Використай шанс розпочати свій шлях у криптовалюті. Реєструйся на WhiteBit. Вдається Овусу зачепитися за м'яч, порушення правил і жовта картка має бути в цьому епізоді. Саме так і стається.
Дивимось, ось тут виграв позицію Овусу і вже захисник був за спиною, відверто хапав тут за футболку. Один раз, другий раз. Безуглий на Кравця. Підключення Кравця по лівому флангу, його прострільна передача Овусу! І він випереджає захисників Полтави. І на тридцять першій хвилині цього поєдинку Реймонд Овусу відкриває рахунок у цьому поєдинку. Ось це той епізод, де вже Овусу може проявити свої найкращі якості, пришвидшитися, зіграти на випередження і відправити м'яч у сітку воріт. Дивимось, простріл. Там, здається, ще й рикошет від захисника після прострілу Кравця був. Одарюк намагався заблокувати і, здається, можливо, якби не дотик від нього, якщо він таки трапився, мені здається, що був. Там Опанасенко і міг би перехопити. Падіння, яке неприємне падіння в штрафному майданчику, удар по воротах! Який шанс зараз у Полтави! Дивимось за цим епізодом. Послизається Капінус у своєму штрафному майданчику і дарує вбивчу нагоду для Марусича. Кидання за бокової. Юрченко ззаду по ногах, удар, і буде ще одне попередження. Юрченко буде виконувати. Є навіс на дальню стійку, удар Імерекова! Це арбітр зафіксував взяття воріт. Імереков кличе своїх святкувати. Це гол. Дивимось, сорок четверта хвилина. Юрченко навішує.
Другий гол у ворота Полтави забив номер тридцять два Максим Імереков.
Імереков пробиває. І там не від Імерекова, там від захисника Полтави м'яч залітає у сітку воріт. Мені здається, Імереков скидає м'яч, а від Місюри він вже летить у ворота. Так. Виграє повітря Імереков. Він не штовхав свого опонента, не було ніякого руху руками в спину Марусичу. Команди, гравці зібрані. Обіная! Такий навіс, дріб, удар. Дуже неприємний. Хто знає, що там було б, якби влучав м'яч ворота. Ось зараз вдалося Полтаві вже підтиснути Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять до їх штрафного майданчику. Навісна передача, удар по воротах. Хороша передача і непогана атака. Щербак в штрафному майданчику Безуглий блокує. Ще передача! І м'яч опиняється у сітці воріт Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять на шістдесят шостій хвилині. Відзначали ми те, що Полтава перебирає ініціативу, Полтава контролює м'яч і вони відіграють один м'яч, вони повноцінно повертають інтригу у цей поєдинок.
Гол у ворота Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять забив номер десятий Стрельцов Євген.
І Євген Стрельцов відзначається забитим голом. На його рахунку і переможний м'яч і в попередній Стадії Кубка України у ворота Тростянця. Падіння з вигуком болю гравця Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. Арбітр дає продовжувати гру, бо Металіст е, рухається вперед. Обінає, протягнув м'яч, грає на Арі Моуру. Арі під ліву ногу пробиває! Розкішно! Самуелю Обінаю також відзначаємо в цьому епізоді. Він стає автором гольової передачі. Якщо не помиляюсь, це його перша результативна дія у складі першої команди Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. Протягнув м'яч через майже всю половину поля Полтави і далі покатив на Арі. А Арі – це гравець, який вміє створювати, який вміє загострювати. Як зараз ризиковано під тиском грають і втрачають м'яч все ж таки футболісти Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. Кравець порушує правила на думку арбітра. Трьох гравців, здається, чутно було Олега Мозіля. Плахтир біля м'яча. Його удар лівою ногою! І м'яч опиняється в сітці воріт. Прямим ударом зі штрафного відзначається Плахтир. Таке відчуття, що десь не зміг відштовхнутися. Там ось бачимо така яма в піску, десь опорна нога ліва, якою мав би відштовхнутися Мозіль, в нього трошечки поїхала, і через це він не зміг дотягнутися до м'яча. І можливість для атаки у Полтави є простір рухатися вперед. Панченко біжить за Щербаком. Щербак справа партнера підключає. Перебора. Навішує. Удар по воротах, і Полтава зрівнює рахунок. Неймовірно, три три стає рахунок на вісімдесят третій хвилині. Червінський замикає. Неймовірно, який камбек від Полтави.
Гол у ворота Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять забив номер тридцять Червінський Денис.
Дивимося. Втрата м'яча на чужій частині поля, навіс правого флангу. І Капінус та Арі Моура не заважають, не можуть завадити. Вони намагалися це якось завадити, але не змогли завадити Червінському замкнути дальню стійку. Той пробиває вниз під голкіпера, і Олег Мозіль також не рятує свою команду. Так, і у нас тим часом арбітр завершує основний час цього поєдинку.
Шановні глядачі, нас очікує два додаткових тайми по п'ятнадцять хвилин.
три три за два тайми. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять та Полтава переможця не визначили. Відтак два екстратайми по п'ятнадцять хвилин. Перехоплення від Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. Чурко. Чурко підкать під нього стеляться, віддає на Борячука. Борячук, тут двоє проти нього, Стень. Довго пробив, прострілює Стень, ворота не влучає і не було нікого, хто замкнув би дальню стійку. Там справа хтось був, але Чурко на Борячука вирішив грати, але навколо нього було дуже багато суперників, він сам не міг бити, довелося грати ще ширше на Стеня.
Шанс почати свій шлях у П Ф Л сезоні.
В Стеня вже гострий кут, і він ворота не влучає.
Чурко. Його навісна передача. Удар! По воротах над поперечкою м'яч прилітає після удару Імерекова. Арі. Вперед на Панченка. Панченко знову на Арі. Арі вдається прорватися уперед і розпорядитися. Арі вривається в штрафний майданчик. Арі пробиває! чотири три стає рахунок. Арі Моура оформлює дубль. Ну і матч. Чесно кажучи, стільки різноманітних емоцій від цього протистояння, що таке відчуття, що станом на зараз їх уже фактично не залишилося. Арі тут виборов такий м'яч, вийшов на вільний простір, вірвався в штрафний майданчик і потужно пробив під ближню стійку. Жодним чином я не став би звинувачувати Варца, бо потужний удар. Жичиков. Жичиков має гарний удар. Він пробиває за меж штрафного майданчика, поруч зі стійкою летить м'яч. Вперед по флангу. Продовження польоту м'яча. Борячук. Борячук мчить уперед. Борячук вривається в штрафний майданчик. Зміщення. Борячук бере на себе, пробиває повз ворота. Була зараз нагода. Взяв на себе ініціативу. Робить Борячук те, що він вміє. Війшов в штрафний майданчик, був Арі, але вирішив брати на себе. Так працює егоїзм нападника. Тут не вдається забрати м'яч ані Гармашу, ані Чурку. Мозіль! Який шанс зараз виникає у Полтави. Олег Мозіль рятує Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять. Він зупиняє м'яч і потім забирає його собі у руки. Ось цей епізод. Зупинив ногою м'яч Мозіль. Кравець його перехоплює. Переводить на правий фланг. Там має бути Арі Моура. Арі приймає. Зміщуючись в центр одразу. Продовжує рух Арі Моура. Віддає на лівий фланг. Стень. Стень зміщується у центр. Пробиває! п'ять три стає рахунок! Сергій Стень відзначається голом. Розкішний удар. Він забив її у ворота Локомотива на попередній стадії. Забиває Стень і зараз. сто сімнадцята хвилина.
Гол у ворота Полтави забив номер тридцять один Стень Сергій.
Ну що, щоб сет завершився, має бути шість три. Чи сет не буде дограно? Є ще кілька хвилин у обох колективів на те, аби змінити рахунок. Розкішний, просто розкішний удар Стеня. Останні секунди і матч цей дивовижний, цей неймовірної драматургії поєдинок завершено.
Дякуємо всім, з перемогою!
п'ять три після екстра таймів Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять все ж таки перемагає Полтаву і проходить до наступної стадії розіграшу Кубка України сезону дві тисячі двадцять три двадцять чотири.